Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимось із групами величин. Ви розумієте величину як загальну властивість об'єктів оточуючого світу. Так, властивість предметів пов'язана з лінійною протяжністю, є довжиною. Властивість предметів, яка здійснює тиск на опору, пов'язана з масою. А властивість предметів, яка вміщує в себе певну кількість, це відповідно місткість. Однак у ситуаціях, які виникають у повсякденному житті людини з цими основними величинами пов'язані деякі групи. От сьогодні ми з вами поговоримо про ці групи. Пригадаємо. Маса, що нам тут підходить? Це центнери, кілограми, все. Довжина – сантиметри, кілометри, міліметри, дециметри і метри. Довжина, бачимо, найбільшу, поки ми з вами вивчили. Та місткість – це літр. Будь ласка, запишіть 2 грудня, 3 грудня, вибачте, тут потрібно вже. Так, виправимо з нами. 3 грудня, класна робота і число 42. 3 грудня, класна робота та число 42. Так, щоб знайти загальну масу кількох різних предметів, треба додати масу цих предметів. Щоб знайти загальну масу кількох однакових предметів, можна масу одного предмета помножити на кількість предметів. Отже, подивимося з вами на задачу. До магазину привезли 3 коробки печива. В першій коробці було 7 кілограмів печива, у другій 5 кілограмів, у третій 8 кілограмів. Скільки всього кілограмів печива привезли до магазину? Отже, в першій в мене було 7, у другій, відповідно, 8, У другій 5 і в третій 8. Як дізнатися, скільки всього? Потрібно додати 7 плюс 5 – 12, плюс 8, відповідно, 20. Тобто ми шукаємо додавання. Наступно. До магазину привезли 3 коробки печива. По 7 кілограмів печива в коробці. Скільки всього кілограмів печива привезли до магазину? Отже, ми з вами будемо цю задачу розв'язувати. Написав, будь ласка, номер 1, в дужках 2. І записали таблицю. Печива в одній коробці кілограмів, кількість коробок штук, усього кілограмів. Так, ну отже, якщо печива в одній коробці було 7 кілограмів, у нас таких 3. Що ми з вами будемо робити? 7 множити на 3. Скільки це буде? 21 кілограмів. Правильно. Отже, відповідь, скільки всього кілограмів печива привезли до магазину? 21 кілограм печива привезли до магазину. Привезли до магазину. Так, бабуся продала на ринку 4 банки молока, по 3 літри у кожній. Скільки всього літрів молока продала бабуся? Яка загальна місткість посуди з молоком, що продала? Якщо в одній банці у нас 3 літри, а банок було 4, то як дізнатися, скільки бабуся продала? 3 помножити на 4 і буде 12. 12 літрів молока продала бабуся. Молоко, яке надоїли в міні-фермі, налили в 4 банки по 3 літри. Так само ми що робимо? 3 множимо на 4. Написали, будь ласка, номер 2. Так, і зафарбували нашу з вами табличку. Тасьми в першому відрізі метрів 7 см, 7 було. Кількість відрізів 3 штуки, всього тасьми не знаємо. Тасьма – це ось наша така з вами стрічечка. Тасьми в одному відрізі. Кількість відрізів усього тасьми. Йдемо з вами далі. Отже, що ми робимо? 7 множимо на 3, буде 21. І відповідь 21 сантиметр тасьми відрізала дівчинка. 21 сантиметр тасьми відрізала дівчинка.
Так, перевіримо, чи правильно учні розв'язали ускладнене рівняння. 12 мінус c помножили на 9 буде 54. Спочатку ми ховаємо це 12 мінус c. І відповідно потрібно 54 поділити на 9, це 6. Тоді 12 мінус 6 – 6. Все вірно, тут правильно. 20 поділили k мінус 6 дорівнює 4. Цю частинку ми не чіпаємо, з вами переносимо. І виходить, що 20 поділити на 4 – це 5. Щоб знайти k, ми з вами додаємо. Тобто 5 плюс 6 – 11. І відповідно підставили 11 дорівнює 11. Написали, будь ласка, номер 4. І потрібно нам порахувати, знайти дріб від числа і, відповідно, ціле від числа. 1 сьома від 49. Що ми робимо? 49 поділити на 7. 49 поділити на 7 і буде 7. Записали. Наступне. 1 дев'ята дорівнює 5. Що ми з вами робимо? Ми повинні 9 помножити на 5 і буде 45. 1 третя від 27. Потрібно 27 поділити на 3 і буде 9. Молодці. Так, що нове ви дізналися? Як можна по-іншому знайти масу, довжину відрізків, місткість, так? Ми з вами ще потренуємося з ускладненим рівнянням, і вони вам будуть додому. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.